Яке нормальне правило виховання дітей, на вашу думку, завдає їм емоційної шкоди? Це не правило, але, будь ласка, не ображайте і не порівнюйте своїх дітей з іншими. Не всі діти однакові, і в довгостроковій перспективі це завдає багато страждань. Моя мама порівнювала мене зі своїми абортами і тим, що могло би бути з синочком, якого вона хотіла, якби не застрягла зі мною. Я конкурувала з плодом, якому пощастило. Клуб чистих тарілок, також відомий як примушування доїдати кожен шматочок їжі на тарілці, незважаючи ні на що. Це об'єктивно жахливий спосіб навчити дітей брати правильні порції, тому що він контрпродуктивний. Все, чого він вчить, це змушувати себе їсти, навіть якщо дитина хвора або сита. Це часто призводить до того, що вони страждають від патологічного ожиріння протягом усього життя. Я розумію, що ніхто не хоче викидати їжу, але якщо це проблема, просто навчіть дитину класти менше і повертатись за добавкою, якщо з'ївши страву, вона залишається голодною. Якщо не брати до уваги це, я, чесно кажучи, краще викину трохи їжі, ніж буду знущатись над дитиною. І так, змушувати дитину шкодити собі переїданням – це жорстоке поводження. Примушування до фізичної близькості, як от обійми чи поцілунки, вчить дітей, що їхні кордони не мають значення, а постійне перемикання на екрани замість взаємодії лише посилює емоційну дистанцію. Порушення приватності, наприклад, коли ви риєтесь у їхніх речах, підриває довіру на багато років. Дивно, як багато нормальних батьківських звичок ставлять на перше місце зручність або контроль над емоційним благополуччям дитини. Діти пам'ятають, хто з дорослих змушував їх почуватись значущими, а хто другорядними. Постійно запитувати дітей, чи є у них хлопець або дівчина, особливо малюків дошкільного та молодшого шкільного віку. Я маю на увазі, навіщо? З якого віку, на вашу думку, діти повинні почати почуватись неповноцінними в плані романтичних стосунків? Це дуже дивно. Не дозволяти їм займатись брудними справами або кричати через те, що їхній одяг забруднився. Навіщо йти з дитиною на пляж, а потім верещати, бо їй у взуття потрапив пісок? Бо я так сказав. Це вимикає допитливість, перешкоджає критичному мисленню і вчить дітей, що авторитети не повинні мати сенсу, потрібно просто підкорятись. Чесно кажучи, це дуже важлива річ, яку варто тримати про запас, і яка втратить свою силу, якщо нею зловживати. Існують моменти, коли з міркувань негайної безпеки ви повинні мати можливість віддати наказ і просто змусити дитину послухатись. Сідай у машину, йди в будинок, не спускайся сюди. Якщо ви батько, який постійно використовує цей тон або розмовляє з дітьми таким чином, вони звикнуть і навчаться не сприймати вас серйозно. Але батько, який слухає, пояснює, підтверджує. Той, хто зазвичай відповідає: "Я розумію, що тобі не подобається цей вибір, але ми його робимо з цієї причини, а не тому, що я так сказав". Коли такі батьки виходять з себе і дають вказівки, діти знають, що це серйозно, і слухатимуть їх у момент, коли лічені секунди можуть коштувати життя. Не давати їм жодного особистого простору, обшукувати їхні кімнати, щоденники, планшети, телефони, автівки тощо. Якщо немає обґрунтованих причин, дозвольте їм бути самими собою і не чіпайте речі, які належать тільки їм, вони теж люди. Я вважаю, що публікувати фотографії своїх дітей у соціальних мережах – це зловживання, особливо коли це пов'язано з чимось сороміцьким або покаранням за погану поведінку, яку вони вчинили. Наприклад, люди з мого списку друзів публікують дописи з підписами на кшталт: «Андрійко списав на контрольній, тож тепер ми виконуємо додаткові справи по господарству разом із фотографією дитини, яка прибирає». Або ситуації, як от зйомка та публікація відео під час істерики чи нервового зриву у дитини. Мені це здається невиправдано жорстоким, враховуючи, що дитина з часом подорослішає, а інтернет залишиться назавжди, адже вона виросте з негативною презентацією мережі, купою принизливих фотографій, відео та текстових повідомлень, на які вона ніколи не давала згоди. Це може негативно вплинути на її соціальне життя у дорослому віці. Щоб внести ясність, я вважаю, що взагалі неправильно виставляти своїх дітей в інтернеті, адже в більшості країн світу не існує такого поняття, як конфіденційність даних, але насправді огидно бачити, як люди карають своїх нащадків в мережі ось таким чином. Класична тактика контролю замаскована під виховання. Вона вчить дітей, що любов умовна, а їхній голос не має значення. Вітаємо! Ви виростили дорослу людину, яка каже «пробачте», коли просить кетчуп. Зневажливе ставлення до інтересів своїх дітей. Наприклад, казати дитині, що її улюблений гурт – це не справжня музика, або що її улюблений мультфільм огидний. У кожного покоління дітей були свої тренди, примхи, медіа, які їхні батьки просто не розуміли. Розірвіть це замкнене коло, толерантно ставлячись до всього, що не є шкідливим чи небезпечним. Не впевнений, що це правило як таке, але батьки, які саджають дітей перед планшетом під час прогулянки, не тільки лінуються, але й завдають емоційної шкоди своїм дітям. Звичайно, діти хочуть постійно дивитись в екран. Вони діти, вони не вміють себе контролювати. Але чого їм насправді бракує, то це людського спілкування, особливо зі своєю сім'єю. Коли через двадцять років у вас будуть погані стосунки з дитиною, згадайте, як ви саджали її перед планшетом, щоб втихомирити, замість того, щоб заспокоїти і розважити самотужки.
Чекати, поки тобі стане геть погано, щоб піти до лікаря. Моя мама завжди закочувала очі і злилась, коли я благала піти до лікаря. У мене завжди був синусит, бронхіт або щось інше, і мені доводилось пропускати школу, що дратувало мою маму ще більше. Якщо твої батьки працюють, а ти старший брат чи сестра, то ти автоматично стаєш нянькою і повинен пожертвувати своїм дитинством заради сім'ї. Це вчить старших і молодших дітей, що їхні потреби не мають значення, і породжує безліч образ і прикрощів. Не встановлювати і не дотримуватись кордонів у поведінці вашої дитини. Такі діти не лише постійно поводитимуться жахливо, але й втратять роки якісної ранньої дружби та навичок взаємовідносин, які згодом переростуть у ще гіршу дружбу, невпевненість у собі та проблеми з контролем імпульсів у дорослому житті. Я трохи вивчала дитячу психологію в університеті, і, чесно кажучи, є безліч речей, які батьки могли б зробити краще. Речей, які насправді завдають шкоди з точки зору подальших життєвих результатів. Дозволяти дитині кричати, не вечеряти всією сім'єю, бути занадто суворими, бути недостатньо суворими, не встановлювати належних меж. Ви не навчили дитину всього, що могли в перші роки життя, не встановили правильний час відбою вночі, наприклад, вимикання світла о восьмій вечора, брак спілкування з дітьми, не читати їм на ніч, відповідати на питання одним словом, замість того, щоб допомогти дитині зрозуміти суть, відсутність зеленого кольору в середовищі, де зростає дитина, божевілля, чи не так? Серйозно, я не пригадаю усі, але можна написати книгу про мільйон маленьких способів, якими батьки щодня підводять своїх дітей. Диву даєшся, коли бачиш лонгітюдні дослідження про те, як все впливає на них, збільшення ймовірності наркоманії, кількості випадків ув'язнення, проблеми з емоційною регуляцією, проблеми соціалізації, негативні копінг-механізми. Я знаю, що майже неможливо зробити все ідеально, але я зустрічала чимало батьків, які або просто не знають, або надто втомлені, щоб виконати більшість речей, які є важливими. І навіть коли вони намагаються зробити все можливе, їм іноді не вдається. Сувора любов, бо інакше ви їх розпестите. Я психотерапевт, і вплив батьків, які не проявляли емпатії у потрібні моменти, є величезним і тягнеться на все життя. Вчити дітей ділитись, тому що інша дитина вирішила, що хоче отримати річ вашої дитини. Це вчить дітей догоджати іншим та ігнорувати власні почуття. Я вважаю, що дітям краще навчитись встановлювати межі в ранньому віці. Наприклад, я ще не закінчив грати, але ти можеш скористатись нею, коли я закінчу. Або це моя улюблена іграшка, тому я не хочу, щоб нею користувались інші. Особливо це важливо для дівчаток.
Я думаю, що в сучасному суспільстві є зростаюча проблема, і вона полягає в абсолютно божевільних очікуваннях стосовно батьків. Я знаю, що деякі батьки всраті і недбалі, але більшість роблять все можливе і прагнуть бути кращими за своїх власних батьків. Багато з них просто ламаються від цього. Існує безліч теорій про дитячу психологію, але як щодо психології батьків і шаленого тиску, який постійно чинить на них суспільство, де більшість того, що теоретично було б добре для дитини, є непрактичним для батьків. Все, що, на вашу думку, може бути корисним для вашої дитини в одному випадку, може бути шкідливим в іншому. Занадто багато зусиль ми витрачаємо на пошуки ідеального способу виховання дитини і недостатньо часу на роздуми про те, які зміни слід зробити в суспільстві, щоб органічно адаптувати наш загальний стан свідомості та поведінкові патерни. Тепер ми маємо виснажених і розчарованих батьків, які роблять все можливе, щоб бути досконалими, але мусять ковтати пігулки, щоб контролювати свій настрій та рівень енергії. Розповідаючи їм про сотню способів, як стати кращими, ми лише посилюємо почуття провини і тиск. На жаль, у випадку з вихованням дітей люди часто плутають психічне здоров'я з лінню. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, які нормальні методи виховання шкодять дітям? Напишіть в коментарях.